Вітаю вас, дорогі мої і улюблені телеглядачі.
Привіт, добрячок, вітаю усіх.
Мишко, як добре тебе бачити такою веселою та радісною.
Ще пак, добрячок, чого ж не радіти, коли тут таке щастя?
І що ж це за щастя? Ну ділись. Ми теж з малятами не проти, щоби порадіти хоча б за тебе.
То ви теж так можете, тому розкрию вам секрет свого щастя.
Ну давай вже, давай, розкривай.
Я сьогодні заробила купу усіляких смаколиків.
Цікаво, яким же ж чином? Ти що, комусь щось допомагала?
Пам'ятаєш, якось ти мене навчив робити човники з паперу.
Так, звісно, пам'ятаю. І білочку я теж навчив літачки робити.
Отож, ми з Білочкою влаштували свій бізнес.
Так, що за бізнес, Мишко? Ти мене просто інтригуєш.
А такий бізнес. До нас приходили першачки і просили, щоб ми їм зробили літачка або човника.
Так, ну і що ж?
А те, що вони за це нам давали смаколики різні, що мама їм з собою у школу давала.
Ах, Мишко, та хіба ж так можна?
А чому би ні?
Тому що це неправильно.
Ще як правильно, добрячок. Ми ж, ми ж їх не змушували, вони самі ділилися.
Хе, а чому ж ви їх самих не навчили робити оцих літачки та кораблики?
Бо це дуже складно.
Складно?
Так, для них було б складно.
То он у чому справа. То ось ви які бізнесмени.
А що? Що тут такого? Бізнес як бізнес, всі заробляють як можуть, от і ми з Білочкою.
Так-так, от я все і зрозумів. Та щось мені, подруго, не радісно. І малятам, до речі, думаю, також.
Добрячок, ну перестань.
А от і не перестану, бо меншим потрібно допомагати, навчити, поділитися з ними. А ви хе, користь тільки для себе маєте.
А що?
А те, що я розкажу тобі одну історію.
Про кого?
Про Сашка та Миколку.
Вони теж бізнесом займались?
Ого, ще й яким бізнесом!
Яким, добрячок, розкажи.
Зараз, зараз все розповім по порядку. Справа була влітку, коли якраз поспіли малинка, полуничка та шовковичка.
От смакота!
Так, одні вітаміни. І ось одного разу Сашко з Миколкою, коли вже награлися, вирушили додому. А мама Миколки дала йому з собою малинки, цілий кухлик. Бери, Сашко, у нас малинка вродила цього року, сказала мама.
Ого, цілий кухлик!
Сашко теж так зрадів, тому що ж він так полюбляв цю малинку. А у них малинка не вродила того року.
Ням-ням!
Так от, поки він йшов і їв ту малинку, назустріч йде Петрик, який тримав у руках красивого червоного крана. І Сашко вже й забув про малинку і, і почав заглядувати на того крана.
А хлопцям тільки б на крани позаглядати.
Дівчатка на ляльки заглядаються, ну а хлопці, звісно, на крани.
І що той Петрусь дав подивитись?
Та, звісно, ні, ти що? Це ж новесенька іграшка.
А якщо за малинку?
А малинку Петрусь дійсно полюбляв. Тому за жменьку малинки Петрусь дав на п'ять хвилин подивитися іграшку.
От бачиш, чим не бізнес?
Дійсно, і тут Сашку прийшла на думку чудова ідея. А чому б не брати у Миколки малину безкоштовно і не обмінювати її на усілякі іграшки чи смаколики?
А з Миколкою він мав ділитись?
А навіщо? Мама Миколки сама ж пропонувала: бери, Сашко, у нас малинка вродила цього року.
І Сашко скористався запрошенням.
А як же? Він прийшов з великим відеречком і попросив нарвати малинки.
З відеречком? От нахабство!
А що, думав він, щоб часто не бігати, наберу ціле відеречко.
А мама Миколки що подумала?
А мама Миколки подумала, що то Сашко на варення для своєї мами стільки набрати хоче, тому з радістю дозволила набрати ціле відеречко.
От пощастило.
А Сашко тоді, швиденько набравши малинки, пішов до школи.
А чого до школи?
А тому, що біля школи під час канікул постійно хтось е, грався чимось цікавеньким, займався.
Ага.
І вже через годину він обміняв малину на купу усіляких іграшок, ну і різних цікавих саморобок. То рогатку хтось дав йому, то саморобного літачка. Як тут проходить Миколка і теж з відеречком малини.
А, І собі бізнес надумав робити.
Та насправді, подруго, Миколка просто вирішив усіх друзів пригостити малинкою. Сашка ж він пригостив, а інші хлопці теж хотіли малини.
І що, він віддав безкоштовно?
Та звісно.
Тоді всі до Миколки підуть.
Та ще й не просто підуть, а образяться на Сашка, що він <laughs> безкоштовну малинку їм продає.
О, невже так і було?
Так, Мишко, та й Сашкові самому стало ніяково перед Миколкою, що він його малинку продає. І тоді він прийняв правильне рішення.
Яке?
А він геть пороздавав ті речі, що йому віддали за малинку.
Повіддавав усе?
То, звісно, і ласував малинкою разом з друзями.
То що, добрячок? Мені теж краще роздати всі ті смаколики, що я наторгувала.
Ну, подруго, це вже тобі вирішувати. А нам, нам, дорогенька, пора прощатися з телеглядачами.
Все, я вирішила, завтра ж усе роздам. Ну, те, що не з'їла.
От і молодець. Ну, а вам, малята, вам бажаю, щоб ви завжди були добрими та щедрими, а не корисливими.
На добраніч, малята.
І солоденьких вам снів, друзі!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.